Маніпуляція чистої води. Два мільйони фахових військових випустили в вузи з 2000 по 2022 рік. Де вони? Хтось оперує замість хірурга? А і дійсно, де наші професійні військові? Коли мирний час їх безліч, вони отримують на халяву зарплату, і то немаленьку. маленьку, пільги отримують, всякі, квартири на халяву отримують, на пенсію виходять в молодому віці, і пенсія не 2 тисячі гривень, а в кілька разів більша. Але коли проходить час війни, коли приходить того разу, а то тепер же повномасштабне вторгнення, всі ви, мамінькі і синочки, де? Здолізли мами своїм підспідниці, своїм дружинам, своїм коханкам, своїм коханцям. Ганьба роду чоловічого. Чучело в погонах. То держава має боронити прості українці будівельники, колійовці, базарники і інші, прості чоловіки. А ви професіонали маєте жити піспідницями бабськими. А ну, бігом взяв військовий куток, шруй на військомат і воли на передову війни. А нормальні люди, які вже. Послужили півтора року, поки ви ховалися під спідницями. Вже може би демобілізувалися. І нарешті би поїхали додому.